Вітаю тебе на каналі route тридцять чотири. Сьогодні у нас в випуску багато всякого такого цікавого, багато нового, <laughs> я б сказав. Так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. Ну а ми будемо починати. Ось цей моторчик будемо робити, будемо ним займатися. Це той, до речі, шістнадцять, то що я казав, там двадцять дві тисячі пробігу. Потім розкажу, як я це поняв, ну в общем, це той мотор. Оце ми будемо всю середину з нього перекидати на інший блок. Ну і при цьому всьому обдивимося. Ось бачите, тут тріщина в блоці, із-за чого, ну, я не хочу варити, є блоки під, під заміну непогані, так що будемо перекидати. Фух. Ну та що, в общем? Не знаю, видно, не видно. Ну, вроді я тут побачив тріщину.
Ну да, папа сказал.
Ну да, і Макар побачив.
Да.
Блін, тріщина, походу, ось від свічки пішла до впускного клапана. Ну хай, вичистимо ще раз, продивимося, розберемося, побачимо. Ну це вже не дуже прикольно.
Привет, пап.
Ні, еліпсу немає. Еліпс, він буває всередині, вижирає поршневу. Ну, я так називаю, не знаю, може так і називається. В общем, коли вироботка чисто кольцями стирає в робочій зоні, оце всередині, бо може таке бути, хлопці, що от поршень тут туго-туго заходить, а далі просто як отак плюх і є. Ото в такому випадку треба точити, щось робити. Тут такого немає, в принципі, поршнева живенька. Сам поршень, ну видно, його пекли, це прям видно. Та і щось, ну, не знаю, треба кольця глянути, зазор. Но поршень вроді нічого такого не пописаний, нічого, ну сильно не пописаний. Нічого такого серйозного з ним не трапилось. Підписав я циліндр лівий, щоб не переплутати. І отут, ну, це. Зараз так, буковку L нацарапаємо. Розбираю мотор і от знаходжу отаку мумію. Представляєте, <laughs> маринувались там. <laughs> Жесть. Жабомен. Ну, взагалі, моторчик непоганий, як я й казав, пробіг у нього невеликий. Сапун ніде не люфтить, не гуляє, все чотенько. Ну, якщо звернути увагу на шестерні, зараз попробуємо, як вони тут підведені. Ну, прям, прям, прям в допусках. Ну, моторчик живенький, живенький. Всю внутрянку, як і планували, будемо перекидати на новий блок, інший блок. Також все переберемо, почистимо, щоб, ну, тиск був як треба, щоб в системі давило як треба. Ну, в цілому, от що здивувало, так це оцей пасажир замаринований. У, прикольно. Ну, таких я ще подарунків в моторах не знаходив. Це перший такий. КМЗшна мумія. Прикольно. Чи буду я доставати звідси коленвал, чи не буду. Бо а, я знайшов ще один блок, а, який мені привезли військові, отам тоді ще з запчастинами. Ну він чотенький, просто чіткий. Ніде нічого не стучить, не дзвенить. Шестерні все в порядку, з коленвалом також все в порядку.
Я його, мабуть, перечищу. Все, от, всі канали смазочні, колінвалу і так далі тому подібне прочищу, заміню всі прокладки сальники. А з цього мотора ми вкинемо поршньову. Поршньову головку не вкинемо, бо тріснута. Як я і показував раніше. От, е, де вона тут у нас? Ось вона. Ой. Зараз. Голова тріснута. Ось, від свічки до впускного клапана йде тріщина. Так що не знаю. Ну і карби може звідси, звісно, перекинемо. В общем, будемо собирати солянку, але чотеньку, щоб все було як треба. В світі Дніпрів все відбувається швидко. Та й взагалі мотори опозити, вони такі. З ними просто працювати, легко. Ну, як на мене, як машина, як автомобіль. Все понятно, зрозуміло. Т д Т П. В общем, все вичистив, все ок. Блок готовий, кидаю прокладки і збираю. Поршневу буду використовувати цю ж саму, яка стояла на цьому моторі шеснаря. Тут. Так що будемо її використовувати. Одне, що бачите, ось головка. От я за неї казав, що тріщина мається. Зараз. Ось бачите тріщину? І ось поршень, який там працював. От якраз де тріщина, ось масляний нагар, завалило масло, його горіло, запікало його там. Бачите, ось L лівий чи лівий. Ну, коротше, голову ми поміняємо, а може пару поміняємо, поршневу залишимо із шеснаря. Вона тут чотенька, ніде нічого. Довелося перебрати маслонасос, бо шестерні ось старий, все розбите, да, <laughs> давлення не було б. Не було б тиску у моторі, бо сильно так там все люфтило, і я ж кажу, було розбитим. Ну нічого, все це діло ми поправимо. Моторчик будемо вже збирати сьогодні. Будемо вже комплектувати, ставити на, на мотор. Ой, ставити на наш тройнічок уже будемо. Приєднаємо коробку із шеснаря і буде все як треба. Ось все це діло я вичистив, поддон, оцю кришку ГРМ, все перечистив. Поставив я центрифугу, все перепровірив, все протягнуто. Все, що треба, піджато, підбито, зафіксовано. Сапун стоїть. Залишилось поставити прокладку і надівати вже кришку ГРМ. Прокладки, до речі, використовую отакі от українські електрокартон. Ну, будемо тестити на Дніпрах. Брав їх колись на М сімдесят два. Ну, вроді нічого так. Показали себе добре. Так, приміримо.
Все співпадає як треба. Мажу завжди прокладки отакі, от такого плана, хоч паранітові, хоч ну, бумажні, солідолом, щоб він пропитався і вони трохи розбухли. Мотори робити, то ж справа не швидка, торопитись не треба. Це основа всього на мотоциклі, це двигун. Коли він їздить, то він їздить. А якщо він не їздить, який би він красивий або технічно продуманий не був, то все неважливо, якщо він не їздить. Нічого, зігнулась прокладка, але не зламалась. <laughs> Українська, видно, незламна. Так, є. Крутиться як треба. Все супер. Подшипники в нормі, все путем, все провірив, все ок. А, як правильно всі писали у нас на каналі, всі правильно писали, що треба дві коробки або якийсь редуктор, бо не вистачить, не вистачить одної коробки дніпровської, сильно воно буде слабеньким, тяги не буде. Буде швидкість велика, але нам вона не потрібна. Нам потрібна така добра тяга. Для цього ми будемо ставити, е, і тут є сразу такі три варіанти. Перший варіант, е, можна поставити редуктор. Редуктор класна штука, але знайти його майже нереально. Я його перерився, O L X весь прорив. Є пару варіантів, але люди щось так, ну, важко відписують або трубки не беруть. Хз. Є ще один варіант втикнути автомобільну коробку, можна навіть з того самого москвича. Але тут є проблемка така невеличка, а заключається вона в тому, що з'єднувати цю коробку із коробкою дніпровською прийдеться за рахунок е, шківа якогось або якихось перехід-, переходників. Бо е, вихід із коробки дніпровської, нагадаю, виходить в ліву сторону, вправу, вправу, вибачаюсь, а на автомобільній коробці він по центру. І щоб їх з'єднати, треба якийсь цеп, там дві шестерні, ну або шків, там, і ви поняли. І є третій варіант, він менше всього мені його пропонували, але я на ньому зупинився, <laughs> бо це цікаво. А, з'єднати дві дніпровські коробки. Одну задню перевернути, а передню залишити от штатна. Це дуже цікава ідея, дуже така вона Як, неоднозначна, ну але цікава. Одна тільки біда з цим, з цією установкою, що прийдеться мост обратно перекидати догори ногами, щоб крутився він в іншу сторону. Бо буде якраз крутитись воно в іншу. Ну, щоб ти понімав, за що я тобі кажу, я зараз тобі все покажу. Хм. Ось таким шляхом вони будуть поєднуватись. Ну, це ще поки в стадії <laughs> розробки, так скажем. Ну і крутитись буде трошки в іншу сторону. Ось бач, якщо крутиться як треба, от по часовій, то тут виходить, буде проти часової крутитись. Там у нас за часовою, отут проти. Оце одна така перешкода така, яку треба подолати. Ну а все інше, в принципі, легко фікситься і робиться. Тут ми можемо вставити заглушки. Тут також заглушку. Ну і знизу, ось в цьому зливному отворі ми можемо врізати сапун. В принципі, все воно робиться і нічого там такого важкого прям немає. Напиши свою думку з приводу цієї геніальної ідеї, або може не дуже геніальної, но мені вона найбільш цікава. Вона, правда, зараз поганенько заходить туди. Ну, та то нічого. То ми все діло поправимо. Ось. А таким от чином її треба буде поєднувати. Вилка в вилку виходить. Отак, вилка в вилку. Є декілька труднощів, перша із яких трохи заважають ці от під салінблоки маятника груші. От, трубки. Ну ми їх, якщо що, зріжемо, то нічого. Заваримо, все посилимо, но зробимо по-іншому, трохи. Ну і в принципі, треба буде додати фіксацію самої коробки на ці чотири от вуха. На цих чотирьох вухах, чи як воно, дірках, вона буде триматися до рами. Отаким от чином. Ось. Вона перевернута. Ну, до рами ми варимо пластину і прикрутимо її. Ну і все, в принципі. Тут буде жорстка сцепа із нашою коробкою, яка на моторі шеснаря з посиленою первою на секундочку. Так що, ото такі ідеї. Розібраю, в общем, коробку цю, що на задок, на задню планував. Ну, задня коробка для пониження. Для... Ви поняли, короче, понижаюча коробка. О. Дивіться. Красота. А я думаю, щось вона якось так працює дивно. То не працює зовсім. Вони.
Ось воно, обірване. Скільки? Два зуба тут обламано, ну і далі, далі. Вон вони всі, вон, вон лежать, всі зубчики. Коротше, думав по-бистрому розібрати, викинуть трошки підсвапать, ну я не знаю, тут міняти первічний вал. Ну, коротше, це історія на дуже довго. Зараз буду шукати іншу коробку, щоб втулити, бо ця не годиться. Піде на запчастини. Отак воно, хлопці, і працюємо. Не все воно йде на мотоцикли, багато що йде в утіль. От, от як тут. Так же само і з моторами, що нам хлопці попривозили, там, ну, таке саме теж. Та і це ж теж коробка звідти, до речі. Так що будемо зараз шукати, бо треба втулити вже всі крепіжі повиварювати, раму обрізати. Ну, в общем, все буду робити по коробці. Треба мати щось, щоб уже його тулити і прикидати. Бо так я думав трошки судьбу обійти, <laughs> надурити, ну не вийшло. Ну та таке буває. Коротше, а таким от способом я вирішив все це діло поєднати через дві муфти, стягнуті болтами. І от бач, виходить вилка напроти іншої вилки, з одної з другої коробки. Ну воно все зараз не досаджено, не закріплено. Ну, коротше, процес іде. Отаким от чином воно виглядає. Зараз на домкраті треба буде приваритися фіксатори під коробку приварити. Ну і саму коробку ж замінити. Це зараз так стоїть. Транспортировочна, в якій масла немає, просто щоб його все діло виставити і посадочні все закріпити, приварити. Адська машина, шістнадцять скоростей буде. Ха. Ну, коротше, воно, в принципі, я думаю, свою роботу зробить. Отут виведемо такий, не знаю, рычажок, щоб включати, понижати чи повишати. В общем, далі буде веселіше. Ну, це ж технічка, це не, не сварка, з нею поважче трохи. Поки що тройнічок так, відпочиває, потихеньку роблю, потихеньку клепаю. Багато, я ж кажу, пішло на ці всі розробки, придумать, продумать, як воно все, щоб нічого не вив'язало. Ось тут бач, така цікава муфта двойна, <laughs> для іще більшого зм'якчення. Ну, в общем, як воно все буде працювати, то подивимося, поки що мені невідомо. Як то кажуть, час покаже, як воно буде функціонувати. Ну, поки що виглядає, в принципі, непогано, непогано. Мотор перебраний, я не буду казати, що він капіталений, він, по суті, напічканий з усього найкращого, що я знайшов. Коленвал, шестерні, маслонасос, все-все там чотеньке. Маховик із сепою також майже нові. Так що, я думаю, витримають всі ці наші двіжухи і, і не замітять. Так що моторчик готовий.
А не ставив циліндра і головки тільки із-за того, що не замовив я ось сюди от ці е, кільця уплотнительні, коротше, там резинові такі от. Ну, неважливо, їх немає. Поки замовив, поки туди-сюди, поки вони прийдуть, це часу іще пройде. Часу пройде. Ну і коробку буду ставити не отаку під такий воздух, а на Дніпровську із одинадцятого під лежачий, щоб нічого там не різати, щоб площадка була рівненькою. Бо все-таки естетика це, ну, куди від неї дінешся. Тут на моторі поставив коробку шістнадцятого, вона прийшла разом із запчастинами від хлопців. Ніде нічого не потекло, ось тільки із е, сапуна трошки потекло, чи заливної пробки, бо вона перевернута була, і звідси трохи там капнуло. А так вона суха, ніде нічого і признаку навіть. Я не буду в неї лазити, не буду в неї там сальники міняти, нічого. Поїздимо, глянемо, якщо десь там потече, то тоді зніму та й зроблю. Головне оцю задню коробку втулити чотеньку, щоб вона була прямо от як треба. Бо до неї лізти потім це буде проблематично. Бо прийдеться із такою установкою глушити всі ці отвори, звідки може все це діло нас піти. Сапун перенесемо сюди. Ось сюди, тут буде сапун стоять. Обрізаний без е, щупа. Виходить, в ній не буде щупа ніякого. Ну так от, залив півтора літра і ганяй. Так що то такі двіжухи. Ну, в цілому, як я і планував, на цій неділі зайнятися технічкою, ну от, все таки <laughs> і случилось. Ах, ну що, мужики, навпахувались. Пора кави шмальнути. Ну, а ти не тіряйся, приходь наступної неділі. Ми будемо клепати цих двох чертів. Ось оцього дракона і ще одного. Будемо вже готувати, фарбувати і так далі тому подібне. Тройнічок трохи підожде, бо з ним тут не все так просто, багато мозгового штурму. Ну, в общем, зустрінемось наступної п'ятниці на каналі route тридцять чотири. До зустрічі. Пора відпочити.